Сей же день грядет полунощи, и блажен раб Его же, обряще бдяща. Недостоин же паки, его же обряще убивать.
Доброго дня, шановні телеглядачі! В ефірі програма «Православний взгляд». Тиждень, що минув, ознаменувався кількома досить важливими святами для Православної церкви. В першу чергу хотілося б звернути вашу увагу на День пам'яті святої великомучениці Варвари. Ця молода дівчина жила в кінці третього століття, на початку четвертого, в місті Іліополь і прийняла віру в Господа нашого Ісуса Христа через споглядання світу, який оточує кожного із нас. Її батько, язичник, нечестивий Діоскор, зачинив свою доньку у башті, яку він збудував для того, щоб зберегти її від посягань різних юнаків, які хотіли б одружитись на ній, в першу чергу, а також від е, спілкування із християнами. Він бажав її видати заміж за когось із багатіїв і надзвичайно сильно хотів виховати свою доньку у язичській вірі. Але Варвара виявилась розумнішою набагато від свого батька. Дивлячись через вікна на природу, вона задавала своїм вихователям одне й те ж саме питання: хто створив цю всю красу? Вони відповідали, що цю красу створили боги. Які, запитує вона, ті, які знаходяться в твоїй кімнаті, і при цьому вони вказували на ідолів. Але Варвара відповідала, як може цей ідол створити світ, в якому я живу, якщо він сам створений був руками майстра.
Варвара зрозуміла, що світ міг створити тільки Бог істинний. Бог, який не залежить від часу, простору, не залежить від людей, від їхніх стрімлінь, бажань, як від цього залежали боги язичські. Вона почала шукати цього єдиного Бога і знайшла його в Христі. Батько відсік главу своїй доньці. Перед смертю вона просила благодаті у Спасителя, щоб кожен, хто молитовно згадує її пам'ять, хто в цей день є в храмі Божому, не помер без причастя святих Христових тайн. З того часу кожен православний християнин молиться до великомучениці Варвари, щоб вона упросила Христа Спасителя сподобитись перед смертю святих Христових тайн. Причастя для християнина являється найважливішим моментом життя. Життя як духовного, так і фізичного. В Євангелії від Іоанна в шостій главі Господь наш Ісус Христос каже слідуючі слова. «Хто не буде їсти мого тіла і не буде пити моєї крові, той не буде мати в собі життя вічного». Життя вічне – це є дар Божий. Життя вічне ми маємо в собі тоді, коли ми з'єднуємося через причастя святих Христових тайн із Христом, коли ми стаємо тілом Христовим. Церква – це і є тіло Христове. Отже, причащаючись, ми являємо собою церкву, формуємо, сформовуємо собою церкву, яка є тілом Христовим. Від того, як саме причащається людина, залежить, в принципі, її як земне життя, так і, звичайно, життя після смерті. Апостол Павел каже, що багато хто із вас причащається і помирає, тому що причащається недостойно. Помирає як в прямому, так і в переносному смислі цього слова. Помирає фізично, тілесно, не причащаючись, наприклад, взагалі, або причащаючись недостойно. Помирає духовно, якщо не причащається, або причащається недостойно. На жаль, ми живемо з вами в світі, в якому надзвичайно велика кількість є таких людей, які взагалі нічого ніколи не чули про причастя. Зустрічаються такі люди і серед православних християн.
Вони не знають, як треба причащатись, коли треба причащатись, скільки разів, які є умови для того, щоб прийняти участь в таїнстві причастя. Якщо коротко, то основні зовнішні принципи причастя слідуючі. Обов'язково треба поститись, причому немає в церкві вказівки, що поститись треба саме три дні. Раніше, до революції, люди постилися або говіли не менше тижня. Зараз, під час Різдвяного посту, для того, щоб причаститись святих Христових тайн, треба постити взагалі весь піст. Церква має чотири пости, а також пісні дні, такі як середа і п'ятниця. В середу ми постимось, тому що саме в цей день Іуда зрадив Христа і продав його за тридцять срібних монет. І своїм постом ми кажемо, що ми не являємося друзями Іуді, не являємося його в якійсь мірі послідовниками, ми вірні Христу. В п'ятницю Христос був розіп'ятий на хресті, і ми, постячись в п'ятницю, кажемо Богу, що ми в цей день жертвуємо собою. Ми в цей день в якійсь мірі, хоча б духовно, приєднуємося до тієї жертви, яку Христос приніс за гріхи кожного із нас. Отже, перед причастям треба обов'язково постити. Потім напередодні причастя необхідно, це є одна із таких ключових умов, необхідно прийти на вечірню. Вечірнє богослужіння, яке в більшості наших храмів розпочинається в шістнадцять сорок п'ять. Після того, як людина посповідається на вечірньому богослужінні, прийшовши додому, треба взяти молитвослов і прочитати канони до святого причастя, які вміщені в кожному православному молитвослові. Зранку, після пробудження, треба прочитати ранішні молитви і молитви до святого причастя. Причащатись треба на голодний шлунок, наче серце, нічого не їсти перед причастям, взагалі не пити ніякої рідини, не вживати ліків, і не курити, звичайно, ну і так далі. Тобто треба, щоб було повне, було повне утримання від всіх видів їжі та напоїв. Це зовнішні умови.
Внутрішні умови набагато складніші. Перед причастям треба посилити молитву, посилити свій духовний піст. Треба намагатись в ці дні, звичайно, треба намагатись це робити кожного дня, але особливу увагу треба звернути саме в дні підготовки до причастя. Намагатись ні з ким не сваритись, нікого не засуджувати, не дратуватись, ні в якому разі не допускати гнилих, поганих слів, які б виривались з наших уст. Максимально обмежити перегляд телевізора, розважальних програм, просто виключити їх взагалі. Намагатись обмежити слухання популярної так званої музики і, звичайно, читати Святе Письмо і намагатись зануритись в свою душу для того, щоб побачити свої гріхи. До речі, кажучи про бачення гріхів, я не перебільшую. Справа в тому, що дуже багато хто із тих людей, які приходять на сповідь, просто не знають своїх гріхів. Вони не можуть про них практично нічого сказати, не можуть сформулювати, в чому ж заключаються їхні духовні проблеми. Я нікого не вбив, нічого не вкрав, може, колись там чимось якось згрішив. Ось цим зазвичай обмежується більшість. Коли ми говоримо про те, що треба бачити свої гріхи, то це означає, що це не так просто. Кожен Великий піст Свята Православна Церква в молитві, яка носить ім'я Єфрема Сіріно, Сіріна, говорить такі слова. Даруй, ми звертаємося до Бога, Господи, даруй мі зрети моя прегрішення і не осуждати брата моєго. Даруй мені, мені, Господи, бачити мої гріхи і не засуджувати мого брата. Ось оці декілька днів чи тижнів підготовки до святого причастя треба використати на те, щоб згадати, узнати, побачити свої гріхи. Бажано їх записати. Тому що під час сповіді в силу переживань, в силу наших, можливо, якихось там певних проблем із пам'яттю в тому числі, ми просто забуваємо сказати те, про що думали напередодні чи в сам день сповіді. Тому свої гріхи для пам'яті, для того, щоб пригадати їх, бажано записати.
Ще раз повторюю, надзвичайно основним, фактично, надзвичайно важливим моментом являється саме духовне приготування до сповіді. З іншого боку, є велика частина людей, які сповідаються, причащаються постійно, і це для них стало в якійсь мірі звичкою, і вони втрачають благоговіння по відношенню до причастя. Це для них свого роду е, ще один якийсь там певний крок, яким здається, у їхньому духовному житті, крок вперед. Але коли причастя стало звичкою, коли ти готуєшся вже до причастя без потрібного Божого страху, то тоді причастя не служить людині на користь. Воно попаляє людину. В молитві до святого причастя священник каже такі слова, щоб Господь сподобив нас бути сьогодні причасниками Його божественного єства, тіла і крові. І щоб Він не робив з нас іуд, які б своїм лобзанням, цілуванням предавали Сина Божого. Іуда, як ми знаємо, поцілунком зрадив Христа. І є люди, які, причащаючись, зраджують Христа. Чим? Тим, що в них залишаються лихі думки, в них залишається бажання творити злі справи. Вони не покаялись по-справжньому, не змінили свого життя, не зробили спроби змінити щось. Це, звичайно, являється великим гріхом і, в принципі, не повинно мати місце в житті християнина. Християн часто звинувачують в тому, що ось ти пішов на сповідь, покаявся, тобі батюшка гріхи простив, і ти знов далі йдеш і грішиш. Звичайно, якщо людина вже на сповіді, кажучи про той чи інший гріх, була впевнена, що завтра вона його буде робити знову, і абсолютно навіть не буде намагатись боротися з цим гріхом, така сповідь не може вважатись дійсною. Господь хоче наших змін, хоче, щоб ми змінились, щоб змінилось наше серце.
Але для того, щоб це серце змінилось, треба, щоб цього хотіли і ми. І тільки тоді, коли є синергія, коли наша воля наближається до волі Божої, коли ми намагаємося щось змінити, коли ми працюємо в цьому напрямку, тоді Господь допомагає нам. І тоді в нас все виходить, все виходить. Тому зараз от під час Різдвяного посту хотілося б нагадати тим, хто вважають себе християнами, що ми, як християни, не можемо жити без причастя. Іоанн Кронштадтський, святий праведний, кожного дня звершував божественну літургію. І одразу після літургії він вже чекав наступного дня. Він томився, як він казав, для того, щоб причаститись. Він прагнув цього, жаждав цього. Я не кажу, що в кожного з нас має бути саме таке почуття, як у Іоанна Кронштадтського. Для того, щоб воно з'явилось, треба, напевне, молитись так, як молився він, жити так, як жив він, працювати над собою так, як працював він. Але ми не маємо права, як мінімум, відмовлятись від Христа тоді, коли Христос сам пропонує нам себе в таїнстві сповіді та причастя. Православний християнин має причащатись мінімум вісімнадцять разів на рік. Це кожного місяця, це дванадцять разів. Всі чотири пости на свій день народження і на свій день ангела. Якщо ми з вами не будемо цього робити, це означає, що в тих людей, які будуть зустрічати нас, та й в нас самих, в принципі, будуть виникати великі сумніви з приводу того, чи ми християни. Отже, згадуючи День пам'яті святої великомучениці Варвари, давайте її молитвами обов'язково знайдемо час для того, щоб достойно приготуватись до причастя святих Христових тайн і обов'язково прийти до храму і прийняти участь в цьому таїнстві, через яке подається нам життя вічне. До побачення.
Да не смерти предаяся, Будеши.